Слава Україні! Атака на житлові райони Харкова. П'ятеро постраждалих. Три важливих законопроєкти сьогодні ухвалила Верховна Рада України. У Хмельницькому нагородили поранених захисників. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Російські війська влучили в житлові райони Харкова. П'ятеро людей отримали поранення в результаті удару. Про це повідомив мір, мер міста Ігор Терехов. Серед постраждалих є діти. Усі троє дітей знаходяться у тяжкому стані. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Це хлопці віком тринадцяти, чотирнадцяти, п'ятнадцяти років, які грали у футбол на спортивному майданчику. Наразі лікарі області борються за життя дітей. Верховна Рада підтримала продовження воєнного стану та загальної мобілізації на дев'яносто днів, тобто до одинадцятого серпня. За це проголосувало триста тридцять дев'ять і триста тридцять шість народних депутатів відповідно. Також сьогодні Верховна Рада ухвалила у другому читанні та цілому законопроєкт, який дозволить звільняти ув'язнених від відбування покарання у разі проходження військової служби. До другого читання врахували норми, за якими умовно достроковим звільненням не зможуть скористатися особи, які засуджені за корупційні та тяжкі злочини. Відповідний законопроєкт підтримали двісті сімдесят дев'ять народних депутатів. У Хмельницькому нагородили поранених захисників. Нагороди під час робочої поїздки вручила Інна Ящук, державний секретар ем ве ес України. Про це повідомили в управлінні Нацполіції Хмельницької області. Відзнаку ем ве ес України за відвагу в службі отримали бійці штурмової бригади «Лють», а саме Максим Воробчук, Сергій Козлов, Юрій Чорніюк та Олександр Хмельовський. Орденом за мужність третього ступеня нагороджені військовослужбовці Нацгвардії Сергій Бучацький, Руслан Скрипник та Андрій Сухінський. Медаль за військову службу Україні отримали Артем Перейма та Владислав Фірсов. Дякуємо за службу та захист. Слава захисникам! На Хмельниччині ліквідовано чотири пожежі. Двічі палали автомобілі. У місті Нетішин Нісан Кашкай, а поблизу селища Колубаївці Кам'янець-Подільського району горів КамАЗ. У селі Михля ізяславські рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку. Вогонь пошкодив покриття, перекриття будинку та домашнє майно. Крім того, у селі Мар'янівка Кам'янець-Подільського району палала господарча споруда. Займання ліквідували чемеровецькі надзвичайники. Вогонь пошкодив покриття, перекриття, домашнє майно. Найімовірніше загорілося через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. Нещасних випадків на пожежах не було.
У січні-квітні дві тисячі двадцять четвертого року платники Хмельниччини на фінансування українського війська перерахували триста два мільйони гривень військового збору. Це на двадцять чотири і два мільйони гривень або ж на вісім цілих сім десятих відсотка більше, аніж минулого року в аналогічному період. У Головному управлінні Де Пе Ес у Хмельницькій області нагадують, що військовий збір справляється з доходів, які відповідно до податкового законодавства оподатковуються податком на доходи фізичних осіб. До них належить заробітна плата, інші заохочувальні та компенсаційні виплати, винагороди, орендна плата, виплата дивідендів, купівля-продаж рухомого та нерухомого майна тощо. Через ворожу атаку ввечері можливі відключення електроенергії. Про це попереджає Укренерго. В ніч на восьме травня ворог атакував ракетами та шахедами і пошкодив обладнання на електростанціях. Зокрема, на сусідній Вінниччині атаковано енергооб'єкт. В Укренерго повідомили про стан системи. Зазначають, що через атаку є знеструмлення у дев'яти областях. Також попередили про можливі відключення по всій Україні. Мова йде про вечірній період з вісімнадцятої до двадцять третьої. Українців просять економити електроенергію, особливо з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль. В інших випадках по всіх областях можуть запровадити графіки відключення світла. Залишайтеся в інформаційному просторі протягом усього дня завдяки соціальним мережам Першого Подільського. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Усі деталі у Телеграм. Мирного дня, бережіть себе.